Вітаю вас, друзі! Ви на каналі «Що в коробці?». І у нас сьогодні в коробці приїхали от такі от штуки. Ви спитаєте, що це таке? <laughs> Я вам поясню. Дивіться, це у нас зараз а, листопад місяць, коли, я перепрошую за цей шелест, і коли у нас буде зима, коли у нас буде а, справжній лід, <laughs> справжній сракопад, як кажуть, да? От тоді оці штуки будуть дуже корисні. Пам'ятаєте, в минулому році була така ожеледиця, що, чесно кажучи, я, мій маршрут від гаража до будинку, ну, зайняв десь півгодини, тому що я реально просто не міг іти. Я сповзався, падав, ковзався, коротше кажучи, повний треш. І в цьому році я вирішив замовити ось такі от лідоходи, чи як вони там правильно називаються, я, чесно кажучи, не знаю. От. Я думаю, що, по-перше, вони займають реально дуже мало місця. Отак ви їх склали. І все, і кинули собі там в рюкзак. Ось, будь ласка. Кинули в рюкзак, і воно багато місця не займає. Але а, в скрутну годину може стати в пригоді. А, давайте подивимось. По-перше, розмір. Це ключовий момент. Розмір ікс ель. У мене нога сорок третій розмір має. От. І я почитав в описаннях, що о, люди беруть М-ку на сорок третій, а вона просто не налазить. Ну, от просто не налазить. І навіть L-ка на сорок третій, бували випадки, що коли люди намагалися просто їх е, ну, на, напялити, да, на, на своє взуття, оце ці, е, ця резинка ось тут, вона просто рвалася. І я таки думаю, стопе, давайте краще хай будуть трошки більші, а, ну, ніж, ніж воно порветься. І я, до речі, не знаю, чи вгадав я, а, чи ні. І зараз будемо пробувати. Зараз я візьму <laughs> свій, так, свій шуз, свій кросівок. Так, і спробую його одягнути. Я так розумію, що це у нас е- Передню частину. Якщо я все правильно роблю, так? Ага. Ну, слухайте, <laughs> ікс ель якраз нормально. Хоча китайці писали, що ікс ель це на сорок п'ятий розмір європейський. Ну, я вам скажу, що якщо б я взяв би М-ку чи ікс ель-ку, о, чи цю, чи L-ку, я б уже, напевно, їх би і не напялив. А так, дивіться. Ось кросівок має сорок третій розмір. Дивіться, як класно сіло. Я перепрошую, можливо, за не дуже естетичний вигляд <laughs> мого кросівка. От. Але, ну, а як вам показати? Реально, ну ось, ось тільки так. Так що раджу вам, якщо у вас сорок три сорок чотири, от, бо це, це New Balance, і здається, здається, так, сорок четвертий розмір. Ну, принаймні, я не знаю, нога ж не, не, не має рости на п'ятому десятку. Але тим, тим не менше, я знаю, що я коли купую New Balance, вони трішечки на розмір е, більше. От. Так що чудово, просто чудово. Тут, якщо ви бачите металеві шипи, я думаю, в такому взутті я точно не упаду. Так що отак от. Якщо комусь було корисне, ставте лайки, ставте подобайки. Будь ласка, в коментах можете розповісти <laughs> ваші історії, чи попадали ви в таку ожеледицю, що просто реально не могли дійти додому, да? Е, чи ні. Ну і якщо так, то посилання на магазин обов'язково е, залишу внизу. Всім дякую за увагу. Гарного дня!